Реклама. Реклама є, ладно. Окей. Всім привіт! Господи, мій світ, треба спать, бо бистріше, доки моби не дістали. Господи, як лагає. Ну все. Ура! Так, всім привіт, з вами я, Олегпро по Майнкрафт. Це ліжко зайнятих. Що? Баги Майнкрафта, баги Майнкрафта. У нас вже їжа є. Можемо хоч поїсти, бо вже з голода з, з помремо, промремо. Окей, вже не голодні, вроде бы. Так, а куди, може, опять з самого ранку будуть літати вони, ті москулянські ка- імперятельна. Тільки і так нікого немає. Слава Богу. Так. О, ні! Толя! Толя! Тося. Так, кріперів не бачу, слава Богу. Поки що. Бо мене в третій частині були кріпери. Ем, Але я в цій частині я дуже от, я дуже тепер хитрий. Мене на мене не попадеться. Просто так, куди я йду? Куди я йду? А я йду до цього жителя, щоб його забрати з собою. Так що ні- а, я його не собирати. Так, мені треба більше свинини вам, щоб забрати, щоб цей. Ой, мені так багато дали, а Тося бідна не може від мене втікти. Ну, все одно тобі це ніколи не вийде. Там кріпер, кстати, була значка, де її кріпер. Да. Це у нас така штучка була. Ну, я сьогодні хочу зробити міст туди. Не знаю навіщо, але в мене буде зато більше мобів злих для цього. М, Значить, у нас буде дві серії, і щоб я, що я буду робити міст собі. Бо мені от зразу так все не вийде зробити. Так що давай я зроблю. Ну, пі- біжу ну, сюди зараз. Ех, окей. Зараз я зроблю собі якісь, ну, інструменти для копання дерев зараз. У мене, оказується, було золото, то багато, то, то от, в мене було от два золота. Можу, кстати, зробити вже цей дерев'яну, можна зробити мені вже меч. Так, віддай мені золото.
Так, от в мене не золотий меч. Не знаю навіщо, але я його відкладу. Все одно, ну, з ось цей кам'яний краще. Ну, пішли ми добувати, кстати, треба ресурсики зберегти, вдруг якась на нас нападе хтось, то треба сохранити багато ресурсів, як мої кірки. Ось це мені треба, всі, всі хлам можна собі, ну, от стріли нам пригодяться, їжа теж нам потрібна. Візьмемо, будемо їсти ось це. Нам це теж буде потрібно. Коротше, ось це, ось це може взяти, ось це не треба нам вже. Ну, дерево, дерево то точно нам треба зберегти. Господи, нам скоро зробимо, треба вже робимо інший сундук, тому що вже той розбив, ну, забився. От навіщо в мене був, я поклав сундук в сундуки, якщо я міг тут. Так, всі ресурси майже до е, клав. Ця мені карта вже ніколи не буде потрібна. Я собі візьму ось це, заберу. Ну, їжу ставлю ось таку, як говорив. І, звісно ж, дерево ось це теж, навірно, недороблене залізо. Я вже ніколи не добуду, то й можна і тратити його. Хоча не- А, я, навірно, поклав його. То йой, тепер треба мені робити. Мені показали, що там кріпер був. Йо, пересете, я вже взагалі перепугався з тими кріперами. Опа, водолій, водока, водока, водока. М, Тебе надо давно. Ти не надо, короче. Ти дурак. М, Вибачте, що я опять говорю. На, получай, дура. На, ти риба. Ой-ой-ой. Ти не дурна риба, не дурна риба. Ха. Не дурна ти риба, ну ти зомбі утоплений. Ну, жалко цього добряка. Бився до последнього, а злився до начала. Опа, курочка Джек. На, ладно, будеш жити у нас. Хороший мальчик. Е, нам, а, нам, коротше, ось так мені просто зрубаю одне дерево. Надіюсь, тут павуки не водяться. То я щось м, перепугався павуків.
Так, ну йой. Да, там був павук, але він далеко. Ко- Щоб мене тут вбити. Тут може вже кріпер бути. Так що я от, треба від нього відстерегнутися. Я на восьму минутку, мабуть, вже закінчу, то й треба потораплюватися. Так, Джек, я тебе все-таки уничтожу, ти не проти, щоб я тебе вкрав пір'я із голови? Ладно. Е, тут, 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 тут. О, кстати, я можу собі зробити тут дерев'я. Не знаю навіщо, але буде де зато чим похилитись. Е, Навіщо що хилитись дерев'ям? Хилитись дерев'ям. Так, мені вже треба робити то, то де мені, мені ось ця штучка вже треба робити. Тільки в мене є така штучка. І в мене є такі ж м, таке питання. А, поняв. Питання вже порішено. М, да, я хотів зробити ще ось це, щоб не Ну, я потратив, як завжди, всю все то, що треба. Ладно. Я от думаю, що в десятій годині закінчу. Та-та-та-та-та-та-та. Ладно. Е, де моя скринька? Де я поклав дерево? Тепер треба точно остерігатись моба. Моба по імені Карбомба. Да, ну десь, я думаю, треба зробити ось тут. Навіщо мені воно? Ту-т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 у. Що? Що? От в мене буде свій плот тут. Та йой, якась типа реклама була в мене. Ладно. Та ну ой. Ну хто це придумав? Що в мене тепер ніколи от віддай, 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 що віддав. Хороший мальчик. М. Та йой, ну йой, я. Що мене лагає? На, получай блок, блок, блоки строю, блочки. Так, ну ой-ой-ой-ой.